Нарешті, нарешті це сталося. Сьогодні ввечері Мастершеф повертається на екрани. Як я скучила за цим шоу.
І не тільки ти, Надюш, впевнений, сьогодні всі глядачі телеканалу С Т Б будуть його дивитися і насолоджуватися.
А вже зараз ми розкажемо, чого очікувати від тринадцятого сезону Мастершеф та як команди шоу різних сезонів допомагають наблизити нашу перемогу.
Учасники Мастершеф різних сезонів, переможці та судді за понад дванадцять років існування проєкту перетворилися в одну велику родину, яка під час повномасштабної війни стала потужною підтримкою України на всіх поприщах. Починаючи з найстрашніших днів буремного лютого, шеф-кухарі одразу долучилися до роботи там, де були найпотрібніші. Команда ресторану Миколи Люлька сумарно приготувала понад тридцять тисяч порцій їжі для Т Р О, лікарень та літніх людей. Більш ніж п'ятсот раціонів щоденно готував Леонід Малюга для поранених солдатів і людей, які покинули зону бойових дій. Свої заклади на початку вторгнення судді Володимир Ярославський та Ектор Хіменес Браво теж, не роздумуючи, перетворили у волонтерську кухню.
Здається, від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот раціонів ми віддавали в день. Готували і Т Р О, потім біля ста-ста десяти раціонів були лікарям, а, а потім іще якась певна а, невеличка частина була самим військовим.
За роки життя в Україні Ектор Хіменес Браво перейняв чимало наших національних суперсил. Одна з них – вміння креативно підійти до вирішення будь-якої задачі. Перейняв і успішно застосував на практиці, створивши формулу сублімованого борщу, який бійці можуть приготувати на фронті за десять хвилин. Тим часом інші судді проєкту активно куховарили на благодійних вечерях.
Це була і Прага, і Вроцлав, і Париж, і Кани, і в Нью-Йорк ми їздили через вечері за допомогою аукціонів, з виступами артистів збиралися досить великі суми. Разом на усіх заходах ми допомогли зібрати більше семисот тисяч доларів.
Ми з Вовчиком також продавали за донат електронну книгу, яку створили ще в двадцять першому році, і виручили більше, ніж півтора мільйона, там шість мільйон, мільйон вісімсот, здається.
Всі кошти з продажу книги відправили на допомогу хворим діткам в Охматдиті.
Воєдино ж судді разом з усім проєктом «Мастершеф» об'єдналися задля великого збору «Крутий заміс». На автівку для бригади учасника четвертого сезону Віктора Перехреста. Серед людей, які задонатили від двохсот гривень, організатори розіграли три ексклюзивні лоти: сніданок із суддями, екскурсію студією та фірмові фартухи. І ось що з цього вийшло. Серед людей, які задонатили від двохсот гривень, організатори розіграли три ексклюзивні лоти: сніданок із суддями, екскурсію студією та фірмові фартухи. І ось що з цього вийшло.
За три дні глядачі «Мастершеф» зібрали понад п'ятсот тисяч гривень на авто для підрозділу нашого Віті та усе необхідне для їхньої служби. Ми з вами одна родина, і цей збір це підтвердив.
Команда «Мастершеф», ви неймовірні. Ми вам вдячні з- е, за вашу допомогу Збройним силам України, а саме ваші автівки, ваші шкарпетки і багато різних бензопил. Ви вже стільки всього нам відправили.
Улюбленець четвертого сезону пішов спочатку парамедиком у Т Р О, а згодом став військовим кухарем і вже майже рік несе службу. Його квартиру в Гостомелі зруйнувала Росія, і нині його дім – фронт. Та навіть про військові будні Віктор розповідає з притаманним йому незгасаючим оптимізмом.
Хочу йти туди в ліс, е, штурмувати, поняли? А мене не беруть просто, і все, кажуть, що я більше тут потрібний на кухні. Я вже і маму теж по-своєму підготовив, кажу, мам, якщо мені типу, руку або ногу там оторве, типу, кажу, знаєш, ну я такий буду брутальний, як робокоп якийсь, типу, такий ходить. І себе, знаєте, як настраю, може це якщо мої побратими побачать, я думаю, так, Вітьок, ти ще молодий, тебе ще мають бути діти, там, внуки, ще така двіжуха, все прийде.
Годують наших захисників та захисниць в інших підрозділах і Шева Дімарик з першого сезону «Мастер-шеф Професіонали» та Віктор Волошин з дванадцятого сезону проєкту, який дивом вибрався з шістдесятиденної окупації в Херсоні, де його застала війна.
Зараз я на південному напрямку в складі сто сорок першої бригади, в розвідці. Я готую їсти, як і готував завжди, бо я являюся шеф-поваром. Займаюся провізією, займаюся зборами.
На початку повномасштабної війни я збрав, взяв зброю у руки і пішов, і пішов захищати своє рідне місто, місто Київ. Коли небезпека стихла, мене привели на кухню, оскільки я шеф-кухар, ще відомий. З того часу я кормлю наших, наших хлопців, наших козаків, наших захисників, я являюсь військовим кухарем.
Дмитро ж Давиденко з дванадцятого сезону повністю перекваліфікувався і кухонне приладдя змінив на зброю. На початку вторгнення він був за кордоном, де жив із родиною останні сім років. Втім, не задумуючись, повернувся в Україну, щоб бути корисним тут, спочатку в тилу, а нині на фронті.
Є таке розуміння, як справедливість, і правда. Тому я не зміг просто жити забезпеченим класним життям в Америці. Я вимушений був приїхати і стати разом з моїми братами та допомагати боронити нашу землю.
Ті ж учасники та учасниці, хто наразі в тилу, активно доєднуються до волонтерської допомоги. Зокрема, суперфіналістка п'ятого сезону Катерина Велика разом з чоловіком, залучивши іноземних партнерів, зібрали за допомогою криптовалюти сім мільйонів доларів для допомоги українцям. На кухні, на фронті, в тилу учасники та судді Мастершеф щоденно роблять усе можливе, аби наблизити перемогу. А також всупереч всьому продовжують зйомки нових сезонів улюбленого шоу. І саме сьогодні ввечері ви побачите довгоочікувану прем'єру «Мастершеф» тринадцятий сезон, над яким працювала велика команда професіоналів.
Ми намагаємося трішки зробити, мені здається, розважальне шоу. Тому будуть абсолютно нові конкурси, звісно, круті учасники. Е, Мені подобається Мастершеф тим, що ми виводимо в люди і допомагаємо показати якихось самородків, якихось незвичайних людей, відшуковувати найкраще через якісь перепони, конкурси, які ми створюємо. Це дуже цікаво.
Обов'язково дивіться тринадцятий сезон, він дуже знаковий, дуже сильний, дуже щирий і надзвичайно смачний. Учасники цього року е, якісь, якісь дуже добрі, дуже гуманні і при тому талановито, талановито смачні, можу сказати. Обов'язково запрошую дивитися суботніми вечорами на С Т Б о дев'ятнадцятій нуль нуль. Вам точно сподобається.